У Свято-Михайлівському соборі міста Житомир в останню путь провели захисника України Володимира Венгера. Чоловік народився у селі Велика Волиця Любарського району. Отримавши базову середню освіту в місцевій школі, вступив до Вінницького фахового коледжу менеджменту.
Але свої фахові знання він вирішив підсилити вступом і отриманням знань у Житомирській філії Європейського університету.
Надалі Володимир працював у банківській галузі, а також на приватних підприємствах і будівельних майданчиках нашого міста.
Коли розпочалась повномасштабна агресія Російської Федерації проти України, Володимир Васильович без роздумів став на захист нашої України. І вже захищаючи Україну, він далі продовжував удосконалювати власні знання.
Під час проходження військової служби у лавах ЗСУ закінчив підготовку за спеціальною програмою у військовій академії в Одесі та отримав військове звання молодший лейтенант.
За час служби і виконання свого обов'язку із захисту батьківщини, за бойові заслуги він отримує звання лейтенант.
Володимир був воїном з великої літери, справжнім патріотом і хорошим побратимом.
Людина дуже талановита, відкрита, щира. Він мав непересічний авторитет серед своїх побратимів, командирів і своїх підлеглих. Це людина, яка себе до останку віддала своїй державі, своїй Україні.
Захисник не встиг знайти своє кохання та створити сім'ю. 1 вересня 2024 року Володимир Венгер героїчно загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. У скорботі за ним залишились батьки, сестричка, друзі, побратими та вся Україна. Вічна слава герою!